Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас чергова розпаковка ось такої посилочки з вінтажними прикрасами з американського сайту eBay. Отож, відкриваємо. Посилочка така досить об'ємна виглядає, але не дуже важка. Так. Так. Вкладений ось такий листочок. Так, і тут, власне, самі прикраси. Добре запаковано в таку плівку захисну. Так, ось так виглядає пакуночок з прикрасами. Бачу, що всі вони спаковані в окремі пакети і потім загальний. Так, перша наша прикраса. Тут навіть дві. Так, ось таке кольє в золотистому тоні. Тут така імітація геліотісу. Наскільки я розумію, імітація залита як епоксидною смолою. В стані хорошому. Не дуже добре. Так, ось тут листочок кленовий зелений з кришталиком. Це такий пластик від компанії Avon. Є ось тут маркування.
Стан відмінний, легенький, гарна така брошечка. Намисто. Так, вінтажне на такому конекторі, але тут повинно бути три рядочки. Є два. Намистини скляні, брудні трохи. Треба їх помити. Так, і щось переробити, мабуть, тому що планувалось тут було три рядочки, зараз є два. Самі намистини дуже гарні, скляні, гарні, гранені, але недостатньо для трьохрядного намиста. Так? Бачу такий широкий браслет металевий в срібному тоні. На резиночці. Резинка трохи така, ну, хоча в нормальному стані виглядає, як розтягнута. Так, на такий більший об'єм ручки або перетягувати резиночку. Самі елементи дуже гарні, з таким чорнінням. Наступне це є кліпси. Кліпси цікаві такі. Кліпси з маркуванням.
Japan, Японія. Намистини пластикові, середня скляна з ефектом АБ. Такі в чорному тоні. Стан хороший. Механізм працює. Все добре. Наступна наша прикраса — це так, що це? Це ланцюжок в такому світло-золотому тоні. Трошки є сходи покриття. Ну, загалом це так органічно дивиться, як постарена така прикраса. Срібло золото. Сантиметрів 60. Ну, хороший ланцюжок. Так, а тут що в нас? Тут якісь такі просто замочки. Магнітні причому. Так, такі замочки. Далі у нас така підвісочка в золотому тоні. Ті якісь маркування, але настільки, настільки дрібні букви, що прочитати практично неможливо. Можливо, це треба після ефіру дивитися. Ланцюжок зі сходами покриття. В поганому стані, а сама підвісочка в хорошому стані. Так, ще одне намисто бачу. Намисто пластикове. Цікавої форми намистини.
Маркувань немає, але саме воно по собі дуже цікаве. Проставочні намистини такі, як перлинки. Таке. Цікаво. Так, тут у нас бачу декілька таких намист. Таке довге з ракушки, з замочком. Ракушка тонована в рожевий такий і фіолетовий колір. Натуральний матеріал. Наступне, таке коротеньке. Намистини пластикові під такий колір бурштину, під колір натурального каменю, навіть такі кракелюри є. Така імітація. Дуже цікава, дуже гарної, гармонійної, такого підібрано ці намистинки. Цікаве намисто. Так, тут у нас таке з ракушок намисто, але таке вінтажне. Ракушки нанизані на ланцюжок в срібному тоні. Є якісь навіть маркування. Ну, дуже затерте. Затерте, яке неможливо так прочитати, але ракушки, саме намисто вінтажне з ракушок. Таке досить вінтажне. Так, ще одне. Так, це такий масивний, бачу, ланцюжок в золотому тоні, матовий тон металу і глянцевий, вінтажне, хороший замочок, маркувань не бачу, але дуже якісне.
Стан теж хороший, трошечки брудне. Треба почистити. Воно заблистить. Цікава вінтажна прикраса. Лот цей не дуже великий. Ще ось такий ланцюжок, і це вже остання прикраса. З кілець таких, теж в матовому тоні. Замочок тогл, такий масивний замочок. Приємне таке кольє, ланцюжок. В гарному стані, тільки сходи покриття є тут на замочку. А тут все відмінно, воно не є важке. Ось таке. І оце всі прикраси з цього лоту. Ну, цей ланцюжок дуже цікавий, цікавий змарковані оці ракушки вінтажні, які треба розібрати з маркуванням. Це імітація бурштину. Цей ланцюжок, хоча не маркований, але дуже якісний, цікавий. І як символ осені, оцей осінній кленовий листочок, ще зелений.